Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію, яка сталася вранці. Сьогодні о 8 годині ранку 63-річний українець підійшов під будівлю Генерального консульства України в місті Краків, почав щось викрикати українською мовою, потім дістав пляшку легкозаймистої речовини, облив себе і після чого підпалив себе. І добре, що були поряд якісь люди, перехожі просто, які одразу ж почали його там рятувати, почали його гасити, викликали поліцію, викликали швидку допомогу. І поліція приїхала на місце, вони почали в тому всьому розбиратись, а швидка допомога забрала чоловіка в стані, що загрожує життю. Жодних... Бо зараз вже почали в інтернеті ширитись якісь міфи, якісь видумки, що чоловік там щось кричав, щось типу, що він проти того, що українські чоловіки сидять в Польщі, всіх треба відправити назад в Україну на фронт. Інші видумують, що він там проти війни в Україні і для чогось він себе підпалив. Але, друзі, на сьогоднішній день, на цю хвилину немає жодної офіційної інформації з приводу причин підпалу, чому він це підпалив, і з приводу того, що він там кричав. І зараз на цьому можуть хайпити дуже багато різних видань, які там нібито зустріли якогось очевидця, які там почули, які точно знають, що він там робив, які причини того підпалу. Але жодної офіційної інформації немає. Поліція поки що веде вже прямо зараз розслідування з приводу того, які могли бути причини цього підпалу. Також вже були спроби зв'язатися з консульством в Кракові, але на зараз жодної офіційної інформації від нього також не отримано. Тож будемо слідкувати за цією новиною. Надіємося, що чоловіка вдасться спасти, бо він насправді в дуже і дуже тяжкому стані. Тож, якщо буде якась нова інформація, я буду робити якісь ще нові відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб їх не пропустити. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.